Усе, що нас оточує, складається з крихітних частинок, які називаються молекулами. Молекули, натомість, зібрані з іще дрібніших деталей – атомів. У центрі атома розміщується ядро. Коли ядро розпадається, вивільняється величезна кількість енергії. Цей процес називають розщепленням або поділом ядра. Якщо два ядра сполучаються і утворюється одне ціле, тобто зливаються, енергії виділяється ще більше. Кілограм ядерного палива, урану або плутонію, може виділити енергії від 3 мільйонів кілограмів вугілля. Під час розщеплення атомів радіоактивної речовини виділяється не тільки велика кількість енергії, а й небезпечне випромінювання, перевищення дози якого смертельне для живих істот.
Сьогодні слово радіоактивність і радіація відомо майже кожному. Хто ж не чув витоки радіації на атомних електростанціях і про те, що ракові опухолі і інші захворювання лікуються за допомогою радіооблучення. Проте 100 років назад цього слова ніхто не знав. Його придумали Марія Склодовська-Кюрі та її чоловік П'єр для описання властивостей декотрих хімічних елементів, випускаючи елементарні частинки. 3 роки завзятої праці увінчалися успіхом. Марії Кюрі вдалося виділити новий хімічний елемент – радій, володіючий страшними, майже чарівними властивостями.
Вона називала ці властивості радіоактивністю. Без її робіт не було б ні рентгенівських знімків, ні радіаційних методів лікування раку, ні атомної енергії, ні нових наукових даних про зародження Всесвіту. Марія Кюрі була першою жінкою професором наук у Європі, першою жінкою, отримавшою Нобелівську премію, першою людиною, отримавшою Нобелівську премію двічі, першою жінкою викладачем у Сорбоні, першою жінкою, обраною до Французької академії медицини. Але, на жаль, Марія Кюрі стала і першою жертвою свого великого винаходу. Вона померла від променевої хвороби. Бомбардування Хіросіми та Нагасакі 70 років по тому. Вранці 6 серпня 1945 року американський бомбардувальник Б-29 «Енола Гай» скинув на японське місто Хіросіма атомну бомбу «Little Boy» – «Малюк». Через 3 дні 9 серпня 1945 року атомна бомба «Fat Man» «Товстун» була скинута на місто Нагасакі.
Перше. Бомба впала з літака, що летів приблизно на висоті 9300 метрів. Для бомбардування Хіросіми й Нагасакі використовувався бомбардувальник Б-29 Енола Гай. Друге. На висоті 500 метрів, перш ніж торкнутися землі, бомба в 20 кілотон вибухнула, утворивши величезну вогняну кулю температурою в 4000 градусів за Цельсієм. Третє. Вибухова хвиля викликала вітер швидкістю до 800 км за годину, який знищив місто. Четверте. В результаті виник вакуум, утворюючи так званий гриб висотою в 20 кілометрів. На Хіросімі його було видно на відстані в 750 кілометрів. Людство знайшло нове джерело енергії, енергії, яка може принести як величезну користь, так і незліченні руйнування. Хмара пилу, що була піднята енергією жахливого вибуху, висіла над Хіросімою 6 серпня 1945 року. Але небезпека ядерної зброї полягала не лише у величезній руйнівній силі. В атмосферу потрапляє багато радіоактивних речовин. Вони викликають променеву хворобу, рак, а також генетичні порушення, в результаті яких діти народжуються з каліцтвами.
Роботи фізиків були направлені не тільки на виготовлення ядерної зброї. Керовану ланцюгову реакцію можна використовувати для отримання електроенергії. В 1943 році в США був збудований перший ядерний реактор, дававши промисловий струм. З тих часів у всьому світі було збудовано більше 400 атомних електростанцій. Зі зменшенням на нашій планеті корисних копалин, нафти, газу, вугілля буде будуватися все більше і більше атомних електростанцій. В Україні знаходиться 6 таких станцій, але трагічно відомою стала Чорнобильська АЕС. 26 квітня 1986 році трапилася сама страшна аварія. Відбувся вибух на одному із реакторів. Радіоактивність поблизу станції була такою ж, як у Хіросімі після вибуху. Чорнобильська катастрофа вразила всю Європу.
З особливою вдячністю ми згадуємо людей, ставших на боротьбу з невидимим ворогом. Це і пожежники, і робітники станцій, і військові, і лікарі, і будівельники. Більшість з них віддали своє життя і здоров'я заради того, щоб врятувати людство.
Тепер ядерну енергію використовують лише в мирних цілях. За її допомогою отримують дешеву електрику, на ядерному паливі працюють двигуни кораблів і підводних човнів. Енергію атома застосовують у медицині як для лікування хворих, так і для ретельного обстеження людського організму. Проте ядерна енергія має істотні недоліки, її виробництво супроводжується накопичуванням відходів, які залишаються радіоактивними тисячі років. Їх тривала дія на людей і тварин може призвести до захворювання крові та різних органів і, врешті-решт, до загибелі всього живого. На жаль, досі не вдалося розробити безпечні методи зберігання ядерних відходів. Але це варте зусиль, і дослідження в цьому напрямі тривають.